Всім мир і благословення, любі. Війна. Як жити без антидепресантів? Рецепт від Господа. Пророк Єремія перебував у таких важких обставинах, і 15 розділ, так, Єремія в Біблії, говориться там про те, що і голод, і меч, і полон, і вдови, і сироти, і люди вбиті, всі лежать біля нього. І він кричав до Господа, він благав, да, Господа, що він був у шоці з таких обставин. Він плаче від цієї картини, просить Господа відповіді. І Господь сказав йому, що витягнеш дорогоцінне з нікчемного. А що у нас є дорогоцінне? Це Слово Боже, це Дух Святий, це Ісус Христос. І люди пишуть нам, як ви без антидепресантів? Ми просто не можемо у цей час, коли ракети, війни, війна, так, вбиті багато людей, рідних, близьких. Люди без антидепресантів просто не можуть впоратись. Ми не витримуємо цей стан, це постійний шквал. А ми, як віруючі люди, завжди говоримо: підписуйтесь на телеграм-канал Салтаненка. Щодня виходить кілька свіжих коштовностей. Це Слово Боже. Витягай дорогоцінне з нікчемного кожен день. Всім благословення, задавайте питання у коментарях, підписуйтесь на канали Салтаненка і будьте спасенні. Амінь, любі. З Богом.